Ось вам показую зблизька, як у неї тут різні гілочки живі, одна попід одною протягувались, могли вижити, жили. Але ж, ну, покручені, товстими вони, звичайно, не будуть, але живі. Достатньо кріпкі. Я так по своїй наївності хотіла, може, якісь виправити гілочки. Ні. Вони досить міцно тримаються. От. І тут навіть які гнучки, вони своє закручуються далі, де видно хоч трохи можливість вибратись до сонячного проміння. Хоча, ну, ніби місце було. А тут теж самі обломані. Як воно їй так прийшлося? Дуже сильно її шматувало і скручувало життя. От, будь ласка, хто свою судьбу пізнає, дивлячись на отаку сосонку. Але завважте, вона жива. І гілочки, які вибралися на простір, вони яскраві, насичено зелені, сухих практично немає і пухнасті. Отак.